Три свіженьких пропозиції з луцького авторинку в автоматі в межах десяти-одинадцяти тисяч. Показую, лайки, підписка з вас. Почнемо ми з такої автівки, як Nissan Qashqai. Свіженький заїхав зі Швейцарії на камерах триста шістдесят в Bose. Він у нас в автоматі. Є лінза, є омивач, є туманка, є легкосплавний диск з літньою гумою. По характеристиках: дванадцятий рік, автомат Bose, двохлітровий бензин, двісті десять пробігу, десять дев'ятсот п'ятдесят вартує на старті. Панорама, безключовий присутній, шкіряний салон, повний привід, автомат, навігація присутня у нас по автівці все. Шкіряне мультикермо, автосвітло, автодощ, повний склопакет є, двохзонний клімат є, задній ряд сидінь. Камера заднього вигляду також у нас присутня. Ось така перша автівка. Друга автівка — це у нас Hyundai ай сорок в універсалі, в автоматі. Дивимося детальніше. Є легкосплавний диск, парктроник триста шістдесят, омивач, лінза, туманка також ж само присутня. Без релінга є складання, є безключовий у нас доступ. десять тисяч вартує, дванадцятий рік, один і сім дизель, двісті тридцять заявляють пробігу. Комбінована тканина, мультикермо, повний склопакет, автосвітло, автомат, електростоянкове, автопаркування, автохолд присутні, навігація присутня, підігріви сидінь також у нас присутні. Гарна комплектація, підтонований трішки позаду, універсал, парктроник присутній, камера присутня. Ось така друга автівка. десять тисяч двісті тридцять пробігу, один і сім, дванадцятий рік. Пішли розглядати третій. Третій екземпляр — це в нас Volvo ві шістдесят, також в універсалі. Показую легкосплавний диск, літня вузькопрофільна у нас гума, проста оптика, є омивач фар, немає в нас туманки, немає релінга, є складання. По характеристиках: одинадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті сорок два пробігу, десять дев'ятсот вартує на старті. Безключового в нас немає. Тканевий салон, автомат, двохзонний клімат, підігрів і шкіряне мультикермо в нас є, круїз присутній, повний склопакет також присутній, електростоянкове в нас також є. Далі тонована позаду, універсал, парктроник присутній. Де третій у нас двигун? Ось така третя пропозиція. Ось таких три свіженьких пропозиції вам в автоматі з авторинку. Тільки заїхали, кого цікавить, оглянути разовими оглядами чи знайти будь-яку автівку в підборі під ключ, займаємося підбором. Контакти наші знизу. Телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто.